Привіт-привіт, мої прекрасні, прекрасні раки! Сьогодні ми подивимось прогноз Таро на серпень 2025 рік. Подумали про все найкраще, що у вас є в житті і чого б ви дуже-дуже хотіли. І ми зараз подивимось, які підсказки нам розкаже Таро. О, дивіться, по цій карті дуже багато є моментів, на які треба звернути увагу, на оточення треба звернути увагу, як мінімум, і на те, що ви думаєте, що ви говорите, і на те, яка інформація попадає до вас в мозок. Можливо, поруч з вами є людина, яка, в принципі, не хоче нічого поганого, але десь може підбрехувати. Або це ще може бути така ситуація, якщо, наприклад, у вас є відносини, і або ваш партнер, або ваша партнерка вам десь трішки, або не трішки навіть, не договарює щось. Да? Є моменти, які скритні від вашого погляду, від вашого слуху, да, від вас, в принципі. Якась людина щось приховує. Можливо, це ви щось приховуєте від якоїсь людини, або, можливо, сама від себе. Можливо, ви не хочете подивитися правді в очі, тому що щось вас дратує, щось у вас не виходить, щось вас гнітить. Але по цій карті, будь ласка, послухайте, да, дослухайтесь до себе. Раки у нас вода, водні знаки. Вода у нас дуже емоційна, дуже як хвилі в Чорному морі і в Азовському такі, да, вони непостоянні. І дуже сильна у вас інтуїція, тому прислухайтеся до неї. Що скаже друга карта? Друга карта говорить, що тут діло може бути або пов'язане з чоловіком саме мечового, повітряної стихії, або, можливо, це якісь моменти з батьком, тому що там потрібно щось вирішити, наприклад. Або, можливо, з партнером. Якщо у вас партнер повітряної стихії, то тут вам навіть карти, да, і навіть внутрішнє підказує, просто по картам, можливо, це буде зараз вам видніше, що вам потрібно розставити точки над «і». Треба вирішити якийсь конфлікт, якусь ситуацію проблемну, тому що вона, грубо кажучи, засасує, засасує, і потім з такої ситуації можна вийти тільки розводом, скажімо так. Да? Тобто тут потрібна розмова з партнером. По третій карті можу сказати, о Боже, у вас одні мечі, раки, кріпіться на серпень місяць, у вас буде дуже багато разногласій, скандальних моментів, ссор, конфліктів, недопонімань. Інформація дійсно поступає вам в мозок якась неправильна, можливо, вам бреше ваш партнер. Щось не доказує. Тут може бути навіть зрада, але зрада буває різна. Не обов'язково це те, що він з кимось переспав. Це може бути зрада на словах. Тобто, що він про вас щось комусь розказує не гарне, коротше, отак, скажімо так. І вам потрібен від цього всього конфліктних моментів відпочинок якийсь. Карти говорять про те, що дуже якісь моменти будуть, да, які будуть прям по лезвию ножа будете ходити. Але я думаю, що все розвиднеться. Зараз подивимося, що скаже нам друга колода.
Що скаже нам друга колода? Перша карта. Сонце, яркость, або це дуже сонячний день, <laughs> або це дуже якісь моменти там, де є мотивація, там, де є можливості, там, де є якась ідея. А можливо, ви почуєте про свою вагітність в серпні, про яку давно хотіли, наприклад, яку давно хотіли, точніше, да? Або, можливо, щось буде вас пов'язувати з дітьми, можливо, у вас вже є діти, і ви будете з ними проводити час, в садочок вести, в школу собирати, просто кудись, може, поїдете з дітьми, з дитиною, або просто будете в тому крузі, да, в тому кругу общення, скажімо так, там, де є діти, там, де є про це розмови. Але якщо це, давайте, да, не до дітей, то це до емоцій, до поштовху, до імпульсу, щось у вас придумається вам, да, нове, класне, і там, де буде багато можливостей себе якось проявити, показати і так далі. Друга карта говорить про, о, <laughs> Боже, це саме круте, що може бути, тому що це тройка кубків, це емоції, це романтика, це весілля, це щастя, це радість, це гульки, да, якісь, це може посиденьки з подругами, спілкування з подругами, можливо, в когось свадьба і вас запрошують на цей, господи, на дівішник, да, щоб ви там розрядили обстановку. Можливо, якісь просто радості вас чекають, або, можливо, дійсно якась новина, яка вам подарує, ну, таку радість, що просто капець. <laughs> І вам буде дуже подобатись цей момент. Третя карта. Третя карта говорить про те, що може бути якийсь новий імпульс, новий поштовх, нова можливість, нова робота, нові відносини, новий переїзд. Наприклад, якщо ви кудись зараз переїжджаєте або хочете переїжджати, це може бути щось таке нове, да? Нове місто, нова квартира, новий район, як варіант, такі моменти. І десь вам потрібно поставити точку в якомусь моменті, щоб далі йшло воно все отаким путем, веселим і радісним, да, і балдежним, да, удовлетворення в тих картах. А в цій карті те, що ви повинні щось поставити, питання ребром буде в серпні місяці, да, і вам потрібно буде якимсь образом або договарюватися, да, або таки вже розчехлять самою всю ситуацію, яка там у вас є і може бути. Що скаже у нас третя колода? Подивимось, що вона нам ще підскаже. На серпень місяць для вас, прекрасні раки. Прислуховуйтесь до своєї інтуїції, вона вам завжди допоможе. А якщо ви не знаєте, що таке інтуїція, і ви не знаєте, як до неї прислухатися, ви завжди можете написати мені в Інстаграм, ми подивимось для вас карта підсказку на місяць, або просто як може пройти ваш місяць, попередження, поради та рекомендації. Що скаже третя колода? Финансы. Финансы, беременность, поездка, путешествие, радость, новость, фінансовий взлет якийсь, подарунок від чоловіка, або від партнера, або від партнерки, або від подруги, або від мами. Ну, коротше, ви поняли. Якийсь подарок, якась Якийсь шанс, можливо, навіть в житті, да, вам відкриється саме в серпні місяці, той, що буде вас, ну, радувати. Це буде, типу, знаєте, як щось неочікуване, але в будь-якому випадку по цій карті це дуже-дуже радісний момент, да? Дуже такий, якщо це шанс, то це той, що ви давно хотіли. Якщо це новина, то це ту, яку ви чекали. Якщо це вагітність, то це ви її чекали, ждали і радувалися. Якщо це фінансовий взлет, то ви така: нарешті, я знала, що так буде. І от такі моменти, да? Можливо, навіть подарунок, машина, кольцо, телефон там крутий, якийсь модний і так далі. Ну, коротше, вещь, ну, ви поняли, це не шоколадка, ні. Це щось таке весоме і обалденне, що скаже нам друга карта. Боже мій, у вас або сексуальний місяць буде, <laughs> або потужно емоціональний, або дуже імпульсів багато буде в цьому місяці. Ви будете, як знаєте, як то холодно, то жарко, у вас буде все, у вас буде огонь, у вас будуть деньги, да? <laughs> У вас будуть якісь розборки, у вас будуть романтика і все остальное. Тобто тут такі, знаєте, моменти в серпні будуть доволі такі інтересні, і почему бы и нет, когда да. <laughs> Що скаже заключна карта для вас? Раки. Це стабільність. Карта нагадує <laughs> вам про те, що в житті повинна бути стабільність. Якщо зараз погано, то потім буде хорошо. Якщо зараз хорошо, по-любому буде потім трошечки по-іншому. Що все воно змінюється. Але якщо ви в балансі, якщо ви чогось хочете, ви йдете медленно до своєї цілі. По пентакльовому рицарю можна сказати, що фінанси будуть, подарунки будуть, зустрічі будуть з партнерами. Якщо ви ще не заміжня, скажімо так, жінка або дівчина, то це можливі нові знайомства, можливо, нові якісь можливості, да, нові переїзди, нові роботи і так далі. Це щось нове. Тобто серпень вам приготував щось таке нове, цікаве і дуже багато <laughs> емоційне, але, можливо, навіть перша середина буде трішки якась незрозуміла, скандальна, або, можливо, ви будете щось вирішувати, і з-за цього будуть отак от емоції через край, але в будь-якому випадку ви прийдете до цього. Отак от, дивіться. <laughs> Ви прийдете до цього, і все в житті у вас буде прекрасно, по крайней мірі, в серпні місяці. <laughs> А якщо вам потрібна моя порада, рекомендація або ще щось, якісь моменти, які ви не знаєте, ви хочете дізнатися, завжди можете написати мені в Instagram.